Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, у своїй божественній євангельській науці Христос Спаситель неодноразово дає настанови, повчає своїх учнів, апостолів, своїх послідовників. І особливий акцент, особливий наголос падає в слова Господа на збереженні вірності Богові. І це при цьому за е, будь-яких обставин і в будь-який час. І учні Христові пам'ятають ці слова свого Божественного Вчителя і намагаються їх е, сповняти. Господь е, каже до своїх учнів, е, звертаючись, щоб вони любили Його, Бога, понад усе. Хто любить батька або матір більше мене, той мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, аніж мене, той мене недостойний. Тобто Господь каже його любити понад усе на світі. І як слушно зауважує один богослов, таке міг тільки сказати сам Бог, звертаючись до людей. Господь прямо каже, що дорога його учнів важка, терниста. Хто хоче за мною йти, нехай візьме хрест свій і іде слідом за мною. І, власне, що прийшов той час, щоби нести той хрест послідовникам Христа Спасителя. Коли подивитися на лик апостольський, їх було лише дванадцять апостолів. Подивіться, яка їхня доля.
Лише Юда Іскаріотський зрадив Христа, пішов і наклав на себе руки, повісився. Чинив самогубство, душу віддав дияволу. Лише святий апостол Іван Богослов помирає своєю природною смертю, а всі інші апостоли були вбиті, були замучені за свою вірність Богові. Господь каже у Святому Євангелії е, такі, на перший погляд, досить дивні слова. Я приніс в цей світ не мир, а меч. Що стоїть за цими словами Христа Спасителя? Невже Бог приніс ворожнечу в цей світ? Ні. Оце би суперечило і букві, і духу Святого Євангелія. Господь приніс мир на цю нашу грішну землю. З неба приніс цей мир із вічності. Ангели Вифлеємську ніч співають: «Слава на висотах Богу, а на землі мир». Отже, Бог приніс мир. Євангеліє – це про що проповідь? Про любов. Отже, мир, любов приніс Господь в цей світ. Ну аж ніяк не ворожнечу. Як же розуміти слова Христа, який каже: «Я приніс не мир, а меч»? А справа в тому, що коли прийшов Господь в цей світ, і коли Він і Його проповідь ну, буквально постукали до свідомості людей, люди розділилися на два абсолютно ворожих табори. Бо треба було визначатися, чи вони за, чи вони проти Христа. І причому цей поділ пішов, знаєте, навіть серед найближчих. Це родина, це навіть сім'я.
Пішов поділ між е, чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми. Одні належать до Церкви Христової, яка визнає Господа, яка вірить у Нього, яка виконує Його святу волю, а є ще е, інший табір, є царство Антихриста, диявола, які відкидають Бога і не хочуть жити по Його заповідях, по Його святих законах. І саме тут пролягає отой поділ, нами вже сьогодні згаданий, між людьми. В тому суть тої ворожнечі, яка з'явилася, про яку каже Господь у Святому Євангелії. І, власне, коли йдеться про святих угодників Божих, то вони, зокрема, після апостолів ми бачимо мучеників, які своєю кров'ю засвідчили свою вірність Богові. Ми бачимо взагалі всіх святих, і серед них є, зокрема, святі українського народу, яких сьогодні урочисто вшановує церква. Це, знаєте, люди такі, як ми, нашої плоті і крові. І вони також були немічні, вони також боролися з різними спокусами, але і перемагали ті спокуси тою зброєю, яку дав їм Господь, постом і молитвою. І вони давали криваве свідчення часто е, вірності Богові і Святій Церкві. І сьогоднішня неділя всіх святих українського народу, вона ставить нас перед тими святими, яких ми сьогодні прийшли вшанувати, нас, немічних, грішних.
Але знаєте, ми також покликані до святості Богом. Тим Богом, який казав в свій час до них і до нас те саме каже: «Я святий, і ви будьте святими». Тільки от сьогодні, знаєте, червоніють наші обличчя, сором на них. Бо ж ми не святі. Чому? Бо ми не йдемо тією дорогою, якою йшли святі угодники Божі. Ну ось е, минула Великодня сповідь. І що? І багато християн вже спочивають на лаврах, бо їм здається, що вони вже чуть не святі. В той час, коли Біблія каже, що і дня не пройде, щоб ми як не ділом, то словом чи думкою не нагрішили, не образили Господа Бога. Почитайте життя святих. Вони мали що сповідатися чуть не кожен день. А ми не маємо що сповідатися. Дуже часто. Ну, от і вся різниця. От щось не те є в нашому духовному житті. Ми втратили пильність, ми втратили увагу до себе, до того, що діється в нашій душі, в нашому серці. Отож, перший крок до святості – це покаятися перед Богом. Чистосердечно, зізнатися у всьому. Це шлях до чистоти, до святості, справжньої святості, а не якоїсь уявної чи ілюзійної. Бо є, знаєте, таких багато екзальтованих християн, що кажуть, що вони та вже святі, все, не треба їх навіть, щоб церква проголошувала, вони вже святі. В той час, коли церква каже, що християнин то є грішник, це визначення церковне. Християнин – це грішник, який покликаний Божою благодаттю до спасіння. Ось хто ми є насправді. І саме тією дорогою йшли святі, що вони грішники. Казав апостол Павло, що він перший з тих грішників. І це його ті слова в молитві перед святим причастям на святій Божественній літургії. Але ті, що називали себе грішниками, вони прийшли врешті до святості. Бо вони уповали на милість, на благодать Божу, і Господь їм допоміг очиститися.
Яка роль, дорогі мої, святих у нашому житті? Надзвичайно велика. Тому що ті святі, імена яких ми носимо, їм не байдуже, якими дорогами ми ходимо. Чи ми йдемо до Небесного Царства, чи ми прямуємо до пекла. Вони вставляються, вони моляться за нас до Бога. І саме за це ми їх найбільше вшановуємо, як молитвенників наших перед престолом Всевишнього. Багато святих життям своїм пожертвували заради тих, кого вони любили. Вони зійшли на ту найвищу сходинку любові, яка тільки є. Каже Господь, вже більше тої любові немає, як коли хто життя своє віддасть за своїх ближніх, за своїх друзів. В історії Сполучених Штатів Америки е, за президентства е, Трумена е, так сталося, що один загинув охоронець Білого дому. І президент брав участь у благодійній, добродійній акції, щоб зібрати кошти для його дітей, для його сім'ї. І коли він вийшов, президент Америки, на трибуну, то що він сказав? Він каже, мені важко говорити. Мені важко словами передати мої почуття, говорити про того, хто за мене, рятуючи моє життя, віддав своє життя. Щось схоже ми читаємо у Біблії, у Старому Завіті, коли тривали військові дії, і цар Давид був серед тих своїх воїнів, які не мали що пити. Ну і таке буває на війні. Так хотів напитися з тої Вифлеємської криниці, яка була не так вже й далеко. І що стається? Троє мужніх воїнів, вони з боєм проходять через табір филистимлян і набирають для царя води. І приносять йому, аби він пив, почувши його бажання напитися з Вифлеємської криниці.
І цар не смів пити ту воду. Він був просто вражений відвагою, сміливістю своїх воїнів. Він вилив її на славу Божу. І сказав: я не можу пити, бо це кров моїх воїнів. Ось так воїни захищають свого справжнього царя, який дійсно дбає про свій народ і розділяє з ним його долю повністю, абсолютно. А не так, як в нас в Україні, знаєте, одні воюють, а інші так немов би і війни не було. Особливо, знаєте, такі, що там десь там дуже високо при владі знаходяться. Ще й військо українське обкрадають. То вже взагалі. Я вже тоді дно моралі. Цар був поряд із своїм народом, із своїм військом. Цар Давид повністю розділяв долю свого народу і своїх воїнів. Як про це нам пише Святе Письмо, Біблія. То, дорогі Христі, коли, знаєте, воїни е, так вірно служили земному царю, земному правителю, то скільки разів більше ми маємо бути вірними нашому Богові, предвічному цареві. Наскільки ми маємо служити, а маємо приклад, як це робити. Маємо сьогодні приклад святих українського народу, серед яких будуть і воїни Збройних сил України, які сьогодні воюють і віддають за нас своє життя. Амінь.